Як обрати свого психотерапевта, на що звертати увагу і хто взагалі вам потрібен – психолог, психотерапевт чи, можливо, психіатр. Психотерапевт не може знати краще за вас, які рішення вам приймати. Дуже важливо, щоб вам подобався ваш психотерапевт. Зовнішність психотерапевта. Не може бути ніяких любовних відносин, ніяких сексуальних відносин. Це не ідеал, це не Бог. Ви не маєте ходити до одного і того ж психотерапевта з вашими близькими. Всім привіт! Мене звати Анастасія, я клінічний психолог та психотерапевт, і сьогодні ми будемо з усім цим розбиратися та шукати відповіді, хто потрібен саме вам та на що варто звертати увагу при виборі спеціаліста. Давайте для початку розберемось в тому, хто такий психолог. Це людина, яка має базову психологічну освіту, тобто це п'ять років. Є ще також таке поняття, як клінічний психолог. Це людина, яка навчалася або в медичному університеті на спеціальності клінічна психологія, або закінчувала вже магістратуру після базової освіти і здобула кваліфікацію клінічного психолога. Просто психолог по факту може працювати в школах або вести, надавати якісь консультаційні послуги, проте це людина, яка не працює з якимись важкими проблемами і по факту вона займається такою базовою психоедукацією. Клінічний психолог – це людина, яка займається діагностикою і вже може працювати з людьми. Психотерапевт – це спеціаліст вже більш вузького профілю, тобто психотерапевт – це людина, яка має базову психологічну освіту або медичну освіту. І далі вона ще навчається на певному психотерапевтичному методі. Загалом це складає ще плюс чотири роки кваліфікації, в залежності від підходу. І далі вона вже може працювати з людьми, вона може працювати з різними запитами та з психічними розладами. І психіатр – це людина, яка має вищу медичну освіту, вона спочатку отримала кваліфікацію лікаря загальної практики, і потім вона пройшла ще спеціалізацію на лікаря-психіатра. Лише лікар-психіатр може встановлювати діагноз та призначати медикаментозне лікування. При цьому лікар-психіатр може бути одночасно і психотерапевтом та займатися ще психотерапевтичним лікуванням. Але якщо так розглядати класично, лікар-психіатр – це людина, яка встановлює діагноз і призначає медикаментозне лікування. І далі перенаправляє людину до психотерапевта, який вже працює з певними запитами. Тепер про певні такі етичні стандарти в психотерапії. Ви не маєте ходити до одного і того ж психотерапевта з вашими близькими, батьками, друзями, коханими, просто знайомими. Тобто у вас не має бути якихось додаткових точок перетину з вашим спеціалістом, тому що це може негативно впливати на психотерапевтичний процес. Якщо ви знаходите собі спеціаліста, з яким ви плануєте бути в терапії, То ви залишаєтеся з ним в терапії, але ви не радите цього спеціаліста своїм близьким друзям, ви не відправляєте свого хлопця чи, чи дівчину до цього спеціаліста, і це виключно ваш спеціаліст. І якщо ваш там психотерапевт каже вам, що він може попрацювати з вашим другом, подругою, коханим чи з батьками, то це дуже великий red flag і не потрібно цього робити. Психотерапевт не дає поради, тобто він не розповідає вам, які рішення приймати, як краще вчинити, кого любити, кого не любити. Він може давати техніки та інструменти, проте рішення приймаєте виключно ви. І так, вам можуть не підходити деякі рекомендації вашого психотерапевта, і це абсолютно нормально, і це не значить, що у вас поганий психотерапевт. Безумовно, психотерапевт не має переходити певні межі. Ви не можете бути друзями з вашим психотерапевтом, ви не можете перетинатися на якихось заходах, ви не можете запросити свого психотерапевта для співпраці в якомусь проєкті. Це все заборонено етичними межами. І це дуже важливий пункт, який спочатку може здаватися трішки дивним, тому що ви вже знайшли собі прекрасного спеціаліста, і чому б не запросити його до себе на роботу, щоб він провів якийсь там тренінг, чи чому б не створити якийсь проєкт з дійсно класним спеціалістом. Але ні, це буде шкодити в першу чергу вам і вашому психотерапевтичному процесу, тому обов'язково мають бути межі. Ну і, безумовно, психотерапевт не має вас схиляти до різного форму близькості, не може бути ніяких любовних відносин, ніяких сексуальних відносин, це все заборонено. І якщо ви відчуваєте щось подібне, якщо ви відчуваєте певний такий тиск від психотерапевта, по-перше, ви можете проговорити це з вашим спеціалістом, але якщо ви не почуваєте себе окей в цьому всьому, ви можете звертатися до етичних комісій, ви можете звертатись до асоціацій, до яких належить цей спеціаліст, та написати скаргу про вашого психотерапевта, і це буде розглянуто. І, можливо, навіть вашого психотерапевта в подальшому за якісь сексуальні дії буде відсторонено від психотерапевтичної практики. Не бійтеся відстоювати свої права і розумійте межі, які мають бути у відносинах з психотерапевтом. На що важливо звертати увагу при виборі спеціаліста? В першу чергу це освіта, тобто у людини має бути закінчена вища освіта, це база, без якої далі рухатись просто неможливо. Далі вам важливо звертати на те, в якому напрямку працює спеціаліст. І це, правда, дуже важливо. Якщо ви хочете більше дізнатися про різні психотерапевтичні підходи, напишіть обов'язково в коментарях, і я зніму відео про це для того, щоб вам було легше розібратися та зрозуміти, до якого спеціаліста звертатися. Психотерапевт не може працювати одразу з усіма проблемами, і в більшості випадків у кожного психотерапевта є певна своя вузька спеціалізація. Це не обов'язково один якийсь розлад, це може бути декілька розладів, але точно не вся палітра психічних розладів, тому що це просто неможливо. Обов'язково звертайте увагу на дипломи свого спеціаліста, чи закінчував він спеціалізовані курси. Членство в асоціаціях вузькоспеціалізованих та профільних є дуже важливим, і це також може виступати такою певною гарантією того, що спеціаліст має гарну освіту, да, тому що його прийняли до асоціації. Обов'язково цікавтеся у психотерапевта, чи працює він з тим запитом, з яким ви приходите, тому що людина може не працювати з цим і просто вас одразу може перенаправити до іншого спеціаліста. І це абсолютно нормально, якщо психотерапевт перенаправляє вас або до лікаря-психіатра, або просто до іншого спеціаліста, який може краще вам допомогти. Це абсолютно не значить, що цей психотерапевт якийсь поганий чи некваліфікований, а навпаки, це показує його таку певну кваліфікацію, що він не хоче вам нашкодити і просто вас перенаправляє. Перші сесії, вони зазвичай для того, щоб ви познайомилися зі спеціалістом, для того, щоб ви зрозуміли, чи вам комфортно з ним працювати. Психотерапевт зі свого боку проводить діагностику вашого стану, оцінює там вас по певним критеріям і вже далі оформлює план роботи, який може бути при вашому запиті. Дуже важливо, щоб вам подобався ваш психотерапевт. Тобто ви не маєте бути прям тотально в захваті від нього, але він точно не має вас дратувати, ви точно маєте почувати себе безпечно, не відчувати якоїсь напруги, холоду, вимогливості чи ще чогось. Вам обов'язково має бути дуже комфортно в цих відносинах. І важливо, щоб відносини з психотерапевтом були рівні. Тобто це не людина, яка розповідає вам, як правильно жити, чи дає якісь поради, які рішення приймати, і там скаже вам, вам розходитись з вашим хлопцем чи ні. Психотерапевт – це людина, яка володіє певними техніками, які можуть покращити ваше самопочуття, враховуючи там певні ваші особливості. Тільки ви справжній спеціаліст вашого життя. І психотерапевт не може знати краще за вас, які рішення вам приймати. Тому відносини обов'язково мають бути рівними, чесними, в яких можна спокійно говорити все, що ви думаєте, все, що ви відчуваєте, і вже психотерапевт вам допоможе в цьому розібратися, буде задавати якісь уточнюючі питання чи давати якісь рекомендації конкретно до певних станів. Зовнішність психотерапевта. Це важливий такий нюанс, тому що часто люди можуть оціночно сприймати психотерапевта через його якісь зовнішні критерії. Дуже важливо розуміти, що психотерапевт – це не ідеал, це не Бог, це не людина, яка знає всі відповіді на всі питання. Ні. Психотерапевт – це просто звичайна людина, яка має свої певні вподобання, який має певні свої особливості, але ця людина просто має специфічну освіту та володіє певними навичками. По факту психотерапевт може виглядати будь-як. Він може бути будь-якої ваги, не дивлячись на те, з чим він працює. Він може мати будь-який колір волосся, стать, вік, і все це абсолютно не має ніякого значення і ніяк не впливає на кваліфікацію спеціаліста. Проте, якщо вас дратує, як виглядає ваш психотерапевт, чи ви обираєте собі спеціаліста і вам хтось порадив чудового спеціаліста, але вам не подобається, що у цього спеціаліста, там, наприклад, синє волосся, то не йдіть до цього спеціаліста. Психотерапевт має бути вам приємним, тобто ви не маєте оцінювати його чи осуджувати. Якщо щось таке виникає, то, мабуть, це просто не ваш спеціаліст. Є різні підходи психотерапевтичні, і це буде впливати на ті стосунки, які формуються з психотерапевтом. Тобто є підходи, в яких психотерапевт такий більш дистанційований, холодний. Є підходи, в яких психотерапевт більш теплий, навіть дозволяється певне таке саморозкриття психотерапевта, коли психотерапевт при нагоді, і якщо це вчасно та влучно, може поділитися якимись своїми переживаннями. В деяких підходах навіть дозволяється контакт поза межами сесії, саме в форматі певних повідомлень. Тобто інколи психотерапевт може вам залишати свій особистий номер для того, щоб ви там щось написали, чи якщо, наприклад, у вас будуть виникати якісь суїцидальні думки чи спроби, щоб ви зв'язалися з ним. Але це максимум, який може бути. Тобто ви не можете постійно переписуватися з вашим психотерапевтом, ви не можете йому просто так дзвонити чи там, не знаю, десь його запрошувати на якісь зустрічі. Все це заборонено етичними правилами та етичним кодексом психотерапевтів. Обов'язково шукайте кваліфікованого спеціаліста. Ви можете це робити в соцмережах, ви можете шукати різних спеціалістів через центри чи по рекомендаціям, але обов'язково цікавтеся освітою, кваліфікацією, пробуйте різних психотерапевтів, пробуйте різні підходи та шукайте те, що буде вам відгукуватись, та те, що вам буде допомагати. Вам обов'язково має бути добре в цих стосунках, і ви не маєте почувати себе погано саме від взаємодії з психотерапевтом. Ми розуміємо, що психотерапія – це точно не самий приємний та веселий процес, який може бути. Це завжди про певний такий біль, це важко і складно, проте ці складнощі і важкості мають бути пов'язані саме з глибиною роботи, тобто з тим, про що ви працюєте, а не з контактом саме з психотерапевтом. Тому шукайте свого спеціаліста, не бійтесь пробувати та пам'ятайте про те, що психотерапія – це прекрасний шлях пізнання себе та пропрацювання певних психологічних труднощів. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі та до зустрічі в наступних відео.